Попри коливання температури навколишнього середовища, січень таки зима і не здає своїх позицій. В одному й тому самому будинку в одних квартирах спека, що люди відкривають вікна, в інших мороз пробирається навіть крізь стіни, бо батареї холодні. Тимурчику лише 3 роки, а він вже двічі лежав у лікарні із застудами та навіть із запаленням легенів. І проходить кашель та нежить влітку. Проблеми почалися 2 роки тому. Нещодавно зроблений ремонт вже понищив грибок, бо стіни мокрі, батареї віддалено нагадують теплоносій, а без теплого одягу та в'язаних шкарпеток і дорослим ніяк.
Очень холодно в хате, ну вообще холодно, холодно.
Мама хлопчика каже, що за тепло мусить боротися вже другу зиму поспіль.
Уже второй год боремся за тепло. Батареи, ну, вообще ледяные. Ребенок постоянно болеет, как не воспаление легких, так бронхиты постоянные. Недавно сделали ремонт, покрывали противогрибковым покрытием, но в результате ничего нам не помогло. Грибок растет, как под обоями, так на обоях, так и на откосах. Дышим этим всем.
Майстер підприємства, що надає тепло, з'ясував, у чому справа, і ось якого висновку дійшов.
В условиях низких температур даже, ну, встречается, что прибор учета тепла прикрывают люди. Прибор учета тепла на данном доме прикрыт, что приводит в основном к ухудшению тепла угловых квартир. Затопление подвала там присутствует, что влияет к охлаждению нашего теплоносителя.
Підвал – зона відповідальності керуючої компанії. Майстер, яка опікується цим будинком, у телефонній розмові повідомила, що проблему із підтопленням підвалу каналізаційними стоками вже вирішено після численних звернень управителя до водоканалу. А запорну арматуру, каже, крутять самі мешканці. Проте, хто ж такий майстер на всі руки, відповіла, люди навряд чи зізнаються. Але такі дії протизаконні, наголошують тепловики. Для підприємства це суттєва проблема, бо втручаються в систему зазвичай ті, хто не має необхідних знань. На 40% прикручують, на 60%, а подекуди й на 90%. За такої самодіяльності існує навіть ймовірність заморожування труб, що взагалі матиме дуже серйозні наслідки.
Вы, дорогие жители, платите наряду с теми, кто живет в достаточно комфортных условиях, даже при прикрученной запорной арматуре, вы платите ровно столько же, живя в холодных жилых помещениях, а потом придется тратиться на ремонты, да, потому что цветут стены, потому что отпадают обои, сырость в квартирах и так далее. Существуют правила пользования тепловой энергией, по которой трогать запорную арматуру, вообще все, что касается тепловых сетей, внутридомовых или квартальных, запрещено. Запрещено самовольно вносить какие-то изменения В эти системы. Ну и административный кодекс, это статья 130, 103.1 и 150, говорит о том, что нарушение правил эксплуатации инженерного оборудования, порча этого оборудования, она влечет за собой наложение штрафов за умышленное уничтожение или повреждение объектов жилищно-коммунального хозяйства статьей 271 Уголовного кодекса Украины предусмотрено либо наложение штрафа от 100 до 250 необлагаемых минимумов, либо ограничение свободы или лишение свободы сроком до 3 лет.
Система опалення має бути у тому стані, в якому її залишили після налаштування спеціалісти, наголошують тепловики. Під час потепління на дворі регулюватимуть у котельнях температуру самого теплоносія, який надходить до будинку. Найближчими днями фахівці теплоцентралі разом із представниками керуючих компаній та поліцією планують перевіряти стан внутрішньобудинкових систем. І порушників очікує щонайменше штрафи, інформують на підприємстві.